Бердянець Данило Слівний взяв участь у восьмому сезоні головного вокального шоу країни «Голос країни». Хлопчина виборов собі місце у команді Сергія Бабкіна та підкорив суддів своїм виступом. Хто прищеплював Данилові любов до музики, дізнавалися наші кореспонденти. вісімнадцятирічний Данило Слівний з дитинства дивував рідних, стаючи переможцем різноманітних музичних і вокальних конкурсів. А тепер у талановитого хлопця з'явилася можливість заявити про себе на всю країну. Він став одним з найпозитивніших учасників проєкту «Голос країни». На відбірковому етапі Данило заспівав саундтрек з фільму «Загін самогубців».
We don't deal with outsiders very well. They say newcomers are the certain smell. They trust issues not to mention. They say they could spell your intention. You're sitting with a murderer sitting next to you. You see some weird people sitting next to you. You think, how did I get here? Sitting next to you. And after all
Данило Фельдман. Під таким псевдонімом бердянець вийшов на сцену «Голосу». За хлопця в Бердянську вболівали два найближчих і найвідданіших його шанувальника – бабуся і дідусь Ліна Олександрівна та Анатолій Іванович Слівні.
Сразу начну с истины. Конечно, она банальная истина, но бабушки и дедушки меня поддержат, потому что для нас внуки – это одно из самых дорогих, что есть в жизни.
Дідусь Данила каже, що з дитинства прищеплював онуку любов до джазу і ділиться з нами своїми спогадами.
В ранние, почти младенческие годы, когда ему было три-четыре от рождения года, мы ездили на природу на велосипеде. Естественно, Даник сидел впереди, я за рулем, и по своей привычке напевал какие-то песни, в основном джазовые. Даник очень любил этот джаз. И вдруг он идет в ансамбль, поет и говорит: а меня дедушка еще в три года учил, как петь джаз Надежде Ивановне. Это он Надежде Ивановне говорит.
Жадібний до навчання, здібний бердянець багато років був учасником вокального колективу «Гардемарини», радував своїми виступами бердянців і гостей міста. Вперше хлопці прийшли навчитися до Надії Іванівни Жуковської у віці чотирьох-п'яти років. Серед них був і Данило Слівний. Талановитий керівник Надія Іванівна вміло знайшла правильний підхід до малечі та заклала фундамент музичного майбутнього хлопців. Колектив брав участь в міських і всеукраїнських конкурсах «Фортуна», «Топ-топ», «Азовські вітрила», влаштовував концерти для дітей і дорослих. Незмінно хлопці ставали переможцями і призерами.
И, собственно, с этих конкурсов и выходят те солисты, которых вы можете наблюдать на отборе Евровидения и в данном случае и на «Голосе країни». Мальчики были все разные, И Даня, естественно, не такой, как все. И они все абсолютно друг от друга отличались. Но вот это воспитание среди разных, еще Макаренко говорил, что вот именно личность воспитывается там, где абсолютно разное влияние в коллективе. И, возможно, поэтому этот парень очень порядочный, честный, вот вырос, дорос до такого уровня.
Час минав, хлопці виросли. Данило Слівний з тринадцяти років живе та навчається в Києві. Він успішно продовжує займатися вокалом.
Я хочу сказать, конечно, в нем осталось, и я вижу все то, что мы ему дали. Его отличает, вот на последних выступлениях, его отличает интеллигентное исполнение, великолепный музыкальный вкус. И чувствуется, во-первых, великолепный подбор репертуара. И чувствуется, что он знает, как это сделать. Очень хороший интеллигентный вкус.
До речі, схильність до музики у хлопця спадкова, адже чимало членів родини Слівних грали на музичних інструментах, танцювали або співали.
Мы формировали или пытались сформировать в нем самые позитивные личностные качества, которые привели к тому, я так думаю, что это и наша заслуга, что он добрый, естественный, отзывчивый и даже иногда трудолюбивый.
Одним з найдраматичніших вокальних двобоїв на «Голосі країни» Валентин Біленький, Данило Фельдман, які виконали пісню «Тебе це може вбити» гурту «Скай» в дев'ятому випуску восьмого сезону. Саме цей виступ розчулив Тіну Кароль.
Доторкнутись до зіниць, я навік тобі застиг. Все це так спонтанно і чомусь банально знати, думати, себе побачити зі сторони.
Хорошо. Вони дуже круті.
Все в житті можливо.